А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста.
Але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса.
Їх вже немає. Безліч їх загинуло. Але за що, скажи, така ціна?
Вони на небі, мабуть, поряд з ангелами. Їм там спокійніше, бо на землі війна.
Це все так боляче, що серце розриває, де правда і в чиїх руках життя.
Чому війна лише простих людей торкається, а для політиків, здається, просто гра?
Знову я до тебе з молитвою звертаюсь, благаю, Боже, спокою пошли.
Щоб моя рідна серцю Україна не знала більше пострілів війни.
І прапор синьо-жовтий у рюкзаку лежить, і хай цей град з вогню нарешті зникне з неба, на що ви прийшли, поставили знамена, прапор у крові, став червоно-чорним, кулі нам летять у очі, але разом стоїмо. Але разом стоїмо. Але разом стоїмо. Не буде, стоїмо, стоїмо.
А знаєте, війна колись закінчиться, і тільки спогади залишаться в серцях.